Фахівці Інституту вивчення війни повідомляють, що Володимир Путін втрачає підтримку в Російській Федерації через суттєві невдачі на Донбасі. Аналітики зазначають, що рівень підтримки місцевих лідерів та ветеранів може ще знизитись через нездатність Збройних сил Росії відкинути українських військових далі від Донецька та захистити окупований Донбас. Ігор Гіркін відкрито критикує кремлівського фюрера, який не зміг витіснити Збройні сили України поблизу населеного пункту Донецьк, зокрема з артилерійської зони.
Про министра обороны я уже сказал. Редкостное сочетание дурака, вора и мерзавца, тупого как пробка. Вот у нас на посту министра обороны. Если он хочет меня это спросить, ну ладно, я готов. Я это скажу и на суде, если меня туда притащат. По оскорблению личности этого существа.
У Сполучених Штатах Америки ведеться активна дискусія щодо надання Збройним силам України розвідувально-ударних безпілотників «Reaper». Повідомляється, що американські військові хотіли передати українським оборонцям старі безпілотники, які вони намагалися позбутися протягом років. Проте Пентагон ще не прийняв остаточного рішення щодо передачі такого виду озброєння, попри те, що «Reaper» змогли забезпечити Україну необхідними можливостями, про які просить українська влада з початку повномасштабного вторгнення. Як ви вважаєте, чи передасть С Ш А ці розвідувально-ударні безпілотники Зе Ес У? Британське видання The Telegraph вважає, що Південна Африка, ймовірно, надає Російській Федерації допомогу з придбанням зброї. Повідомляється, що деякі місцеві депутати парламенту ПАР звернулися до уряду країни з вимогою дати пояснення щодо військової допомоги Росії. Підозри виникли через те, що вантажний корабель Росії пришвартувався на військово-морській базі, яка знаходиться в акваторії Кейптауна. Що ви думаєте з цього приводу? Російська Федерація хоче отримати озброєння за будь-яку ціну. Чи може ПАР переслідує власні цілі? Українські військові показали каску з голови ліквідованого російського окупанта. З внутрішньої сторони каски була примітка англійською мовою «Увага, іграшка, не призначена для захисту». Те відчуття, коли освіченість та елементарне значення англійської мови могли б врятувати людину від смерті. Але що ми хочемо від росіян? Як ви вважаєте, коли вони вже почнуть розуміти, що їх відправляють просто як гарматне м'ясо? Ще одна новина з Великої Росії. У населеному пункті Канськ Красноярського краю була надіслана повістка з військкомату дванадцятирічному хлопчику. У документі йдеться, що хлопчик має з'явитися у місцевий військкомат для первинної постановки на облік. Хочеться нагадати, що за російським законом на військовий облік потрібно стати всім чоловікам, яким виповнилося сімнадцять років. Процедура відбувається у період з першого січня по тридцять перше березня. Що думаєте з цього приводу? Це помилка чи Росія вже на межі розвалу? Завершується цей випуск каналу «Моя Україна». Дякую за вашу активність. Лайки, коментарі та репости допомагають підіймати ролики рейтингом відеохостингу. А це значить, що ще більша кількість користувачів зможе дізнатися правду про російсько-українську війну. Тримаймося і до наступних зустрічей у випусках на каналі «Моя Україна».